Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, ефірі я Сашко Добрий. І з подякою пану Юрію з міста Долинська за ось такий спецінструмент. Трішечки він втомлений, мені здається, життям, але я думаю, ми його доведемо до тями. Він дуже-дуже дуже схожий на спецінструмент для регулювання газорозподільчого механізму двигунів типу У Т Д двадцять. Я перевірю за номером, отут тільки пружинки бракує. Так, мені дуже здається, що це він і є. У будь-якому випадку він знайде своє застосування. І також пан Юрій подарував нам літрів десять або дванадцять, так, дві баночки рідкого засобу для, ну, можливо, там є осад якийсь твердий, так, для миття рук. То я його залишаю на дружній нам станції технічного обслуговування автівок, де цивільні люди ремонтують, з-поміж іншого, військові засоби пересування. І пізніше підійду там з невеличкою якоюсь там баночкою себе від, собі відберу пару літрів, решту їм залишу для е, роботи. Дякую за допомогу пану Юрію. Тримаємо стрій, боремо і поборемо.